Так, дітки, ми з вами на занятті з математики рахували, порівнювали числа. Що ми порівнювали? Так, ми дивилися фрукти і овочі розділяли, порівнювали, чого більше, і слідкували за яблучком. А зараз ми з вами давайте яблучко це зліпимо. Для цього нам, щоб зробити яблучко, нам потрібно взяти картон. На картоні ми малюємо яблучко. Можете самі, можете у батьків попросити допомоги. Малюємо контури самого яблучка. І беремо, звичайно, пластилін. Так, дітки, які ходили вже до нас в садочок, вони знають, що таке ліплення на картоні. Для того, щоб зліпити нам яблучко, я беру червоний колір. Буду робити червоне яблучко. Пластилін розогріваємо, якщо, і починаємо ліпити. Ми беремо трішки пластиліну, кладемо і розтягуємо його пальчиком по нашому яблучку. І так ми все яблучко повинні з вами заліпити. Можна поєднувати кольори в яблучку, не тільки робити червоного, а ще й робити його з жовтим кольором, зеленим можете зробити, як вам подобається. Я вже зробила червоного, а тепер додаю сюди трішки жовтого, щоб був такий, відливалося на сонечку. Ось у нас буде таке яблучко. Так, а тепер беремо зелений колір і робимо корінчика і листочка. Спочатку я роблю листочка. Так. І тепер корінчика. Корінчика нам треба трубочка, ми беремо пластилін і ручками взад, вперед, взад, вперед. У нас виходить така трубочка. Так. І знизу трішечки, там, де в нас хвостик виглядає, ми його також робимо коричневим кольором. Ось таке в нас з вами вийшло гарне соковите яблучко. Всім бажаю успіхів і чекаю ваших фото.